Щоденники опаленої війною пам'яті. Такий соціальний проєкт триває на Прикарпатті. Волонтери фотографують переселенців похилого віку, які були змушені покинути все та переїхати у незнайомі місця. Для чого? Дивимось далі.
Територіальний геріатричний центр для маломобільних переселенців, що у селі Лисець, відкрили у січні. На теренах Франківського району це вже третій такий заклад, каже волонтерка Ольга Житкова. А незабаром, додає, запрацює ще один у Калуші.
Мы находим приміщення.
Ми знаходимо приміщення, яке не потрібне громаді, але є на балансі. За рахунок громадської ініціативи та донорів зробили ремонт, закупили меблі та техніку під наших евакуйованих маломобільних громадян. За рахунок громади працює медперсонал. Тут зараз живе 33 людини. Тут їм надають першу медичну допомогу, роблять уколи і доглядають.
Уколи і догляд.
Віктору Мусієнку 71 рік. Він родом із Краматорська. Згадує, у травні його син вступив до лав ЗСУ, а він переїхав у Богородчани. Спершу, розповідає, жив у шкільному спортзалі.
Я человек такой, знаете, аскетического склада. Я могу жить где
Я людина така аскетична, можу жити де завгодно і не звертаю на це особливої уваги. У мене завжди є книги. Записаний був у Богородчанах у бібліотеці, а зараз тут, у Лисецькій, записався. Читаю Бальзака, Біблію. Але умови, що там, що тут, як небо та земля. Дуже гарно зробили все, поки сам живу.
Так гарно зробили все. Вот, я тут пока один живу.
Нещодавно у Віктора діагностували лейкемію, тому у січні він оселився в цьому геріатричному центрі, аби було зручніше добиратися на хіміотерапію.
Через війну.
Через війну проблеми зі здоров'ям почались, бо у мене все було добре, ніяких передумов не було, ніколи особливо не хворів. Але я не переймаюсь, я все одно Путіна повинен пережити.
Пережить.
Позувати перед камерою Віктор Мусієнко погоджується охоче. Світлини для стареньких робить професійний фотограф і переселенець Сєвєродонецька Олександр Плаксін.
Щоб ці люди не забувалися, щоб можна було прийти, наприклад, і подивитися книгу пам'яті, щоб люди могли подивитися, що ці люди тут жили, що вони не загубилися. Бо це по-перше. По-друге, родичі. Деякі родичі шукали своїх рідних через волонтерів, через знайомих, бо їх вивезли одних в одну сторону, інших в другу сторону. Ми намагаємося зробити сайт, в якому буде можливість по прізвищу, по місту, наприклад, знайти своїх родичів.
Наступною сідає перед камерою 64-річна Тетяна з Краматорська. Переїжджати, каже, не хотіла. Однак у листопаді після операції у рідному місті її терміново евакуювали на захід України.
Я ж не думала, що мене оперувати будуть. Я прийшла в лікарню, операція, і На другий день вивезли. Без нічого. Халатик привезли, тапочки та й все.
Тетяна каже, сподівається, що нові фотографії привезе у рідне спокійне місто. Жінці ще є куди повертатися, а от квартиру її сусідки по кімнаті, 81-річної Євдокії з Миколаївщини, пошкодили російські обстріли. Там і залишилися всі її світлини та спогади.
Нема нікого. І вертатися, куди вертатися? Нема куди.
Євдокія просить сфотографувати її на пенсійне посвідчення, бо навіть там фотокартки немає.
Фотографія на цьому, на паспорті і все. А так, а де я візьму ту фотографію?
Дома залишились, так?
Да, дома, все дома залишилось, все. І одежа. Я приїхала сюди як старчиха. Оце, як воно, секонд-хенд. Ходила та брала вже собі щось.
Аби літні переселенці не були забутими, організатори хочуть закарбувати якомога більше їхніх облич на фото. Для цього продовжать навідуватися у такі центри та прихистки на Прикарпатті. Туди ж і передадуть готові фотоальбоми. А щоб якомога більше людей дізналися про непросту старість тисяч українців, планують зробити виставки робіт в Україні та за кордоном.